Поки наші захисники тримають оборону і дають відсіч ворогу, у тилу намагаються підтримувати життєдіяльність, обороноздатність, економіку і благоустрій.
Через постійні підтоплення будинку по вулиці Інженера Преображенського, 29, крени декількох секцій перевищують нормативні значення відхилення по вертикалі. Тому місцеві мешканці живуть неначе у Пізанській вежі. Цей будинок чекав своєї черги на укріплення фундаменту близько 7 років.
Він рушиться, він падає. Ви можете це побачити, що, наприклад, це четвертий під'їзд, він повністю ліг на третій, будинок сідає. Всередині в будинку можна побачити дуже багато тріщин. В нас 3-4 роки назад робили ремонт даху, але це не допомогло, тому що він далі сідає і вони далі роз'їжджаються. Дев'ятий поверх повністю квартири затоплює. В підвал затікає вода.
Через постійне просідання будинку рухаються бетонні плити. Внаслідок цього у квартирах з'являються тріщини.
Подремонтировала кухню.
На кухні робила ремонт. У нас ось такі тріщини були. Можна було руку просунути і діставало до вулиці.
У меня
Коли йдуть дощі, я живу на восьмому поверсі, то підтоплює аж до сьомого поверху. У під'їзді теж капає, ніби ти на вулиці знаходишся.
Таких будинків у Запоріжжі з десяток, тому ще минулого року була розроблена програма «Крени». Члени постійної комісії з життєзабезпечення Запорізької міськради робили відповідний бюджетний запит та проект рішення на чергову сесію, яка мала відбутися наприкінці лютого. Проте повномасштабна війна внесла корективи.
Ситуация с финансированием очень напряженная.
Ситуація з фінансуванням зараз дуже напружена. Крім того, що у нас значно знизився дохід до бюджету, у нас є ще постанова Кабінету міністрів, що обмежує наші можливості навіть при наявності коштів ремонтувати інші об'єкти. Це постанова номер 590. Зараз ми можемо робити лише аварійні будівлі. Першочергово була обрана програма «Крени».
Робоча група з цього питання вже виїжджала на об'єкт для оцінки теперішньої ситуації. Наразі у терміновому порядку розробляється алгоритм дій.
С деньгами очень
Гроші на фінансування для цієї програми ми збираємо по крупицям, знімаємо з об'єктів, що не в аварійному стані, та перекидаємо на першочергові роботи. Ми будемо займатися цим питанням, адже це наша робота.
Голова комісії з життєзабезпечення зазначає, що до настання зимових холодів роботи з укріплення будинку завершаться.